Вітаємо вас, маркери подій, які можна слухати щобудня на хвилях радіо FM Галичина, або потім переглянути на нашому каналі FM Галичина Аналітика. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть свої думки, нам це важливо, тим більше, що це витісняє російсько-фашистський контент із полів Ютуба, і це теж дуже важливо. Наш гість Владислав Селезньов, військовий експерт, а він був ще, крім того, речником Генерального штабу Збройних сил України з першого моменту початку російсько-української війни з 2014 року. Пане Владиславе, вітаємо, слава Україні!
Вітання вам, героям слава.
Ну що, я точно мушу почати від вашого, нашого рідного Криму, тимчасово окупованого, бо так красиво сьогодні бавовна квітла, так сильно протиповітряна оборона, аналогу которых нет, збивала атакамси один за другим, що в результаті щось бабахало, горіло, і в пабліках Криму відбувалася шизофренія. По відео горить на землі, а в головах російсько-фашистських окупантів все збивається в повітрі. Може, вам трохи більше відомо результати цієї ночі?
Ну, палало не тільки в головах та на землі, палало ще в дупах тамтешніх окупантів, бо насправді ходуном ходили будиночки і в передмістях Сімферополя, і в районі Перевального, там, де знаходиться нині 126-та бригада берегової оборони, тамтешні зрадники, деякі з них загинули вже на полях війни на півдні Херсонської області, деякі з них ще готуються до цієї важливої місії загинути заради забаганок Путіна. Отже, прильоту було і там. А крім згаданого мною Сімферополя та Перевального, гупало в районі містечка Саки, ближче до Джанкої, десь там в Ростовському районі було гучно, в Зує на південному берегу Крима, в районі Алушти. Ну, все відео всі бачили, як воно яскраво бавовна палала в районі радіотехнічної бригади, неподалік від Алушти, і десь там в районі Ялти, самої Ялти, так само було прильот. В будь-якому разі ми маємо розуміти, бавовна, яка квітне в різних куточках Криму, не є випадковою.
Угу.
Чому?
Але там справді, пане Владиславе, кажуть, що там настільки круте ППО і настільки правильні телевізори в Аксьонова та в окупантів, що там навіть не включають повітряної тривоги при таких обстрілах.
Тому що нині,
То правда? Тобто вони нічого не чують? Тільки бабахає?
да, тривоги там немає, да, вони вже чують прильоти, хоча, знову ж таки, тамтешні пропагандисти заявляють, що всі три ракети, які летіли в бік Криму, було знищено, хоча прильотів зафіксовано 10. Ну, така собі арифметика, ключове, тамтешні гауляйтери та топ-пропагандисти Криму та Севастополя тільки не відкривають рота, що вони роблять? Брешуть. Тому не варто на це звертати увагу, бо, ну, якось не...
Так, ну мені теж сподобалась арифметика. Всі 3 з 10 були збиті атакамси. Так це все в них виглядає. Але подивіться, це Джанкой, це ж аеропорт. Так, я розумію, ключовий об'єкт – це аеропорт.
Так.
Після чого ми дивимося, наші люди, як то кажуть, в їх рядах і в самому Криму, Руха теж підтверджує, У них якісь такі тілодвіження пішли, вони хочуть глибше перебиратися на аеропорти. Дивлюся, які навіть на мапі показують біля Феодосії, Кіровське, так, ні біля Керчі, Бегерова, по-моєму, так воно називається. Одним словом, так, вони туди хочуть перебратися на ці аеропорти, але експерти казали нам, що там немає ангарів підземних, там навіть ще краще лускати їхні літаки та інфраструктуру. То правда?
Пане Романе, я з вашого дозволу більш детально розповім про ці два летовища, бо поки служив в Криму, добре ці об'єкти я пам'ятаю.
Угу. О!
Перше, значить, летовище Кіровське, там знаходились підрозділи Державного науково-випробувального центру Збройних сил України до 2014 року. Там відбувалося випробування найсучаснішої авіаційної техніки, яка надходила чи планувала надходити до озброєння українського війська. І саме там сталася перша збройна сутичка між російськими спецпризначенцями та нашими морськими піхотинцями, які боронили відповідно те летовище від впливу так само російських десантників та спецпризначенців. І лише після того, як зрадник тодішній командувач військово-морськими силами Березовський віддав прямий наказ командиру підрозділу морської піхоти залишити територію летовища, росіяни спромоглися взяти під контроль цей важливий стратегічного рівня військовий об'єкт. Що ж стосується Багерова, то там, здається, ще до 2011 року було знято та вивезені всі аеродромні пліти. Тобто територія летовища є, але жодного інфраструктурного об'єкту, навіть тих самих злітних.
Тобто ґрунт, трава і нічого нема, чи що?
Да, все. Тобто вертольотну техніку це летовище приймати ще більш-менш може, а як вона буде приймати на посадку ті ж самі штурмовики Су-25, достеменно невідомо. Хоча Руха теж заявляє про те, що зараз там активно відбуваються певні будівельні роботи, можливо, росіяни швидкими темпами намагаються відновити це летовище. До речі, чому Керч і чому Феодосія? Чим далі від впливу українських ракет, українських дронів, ворог намагається розмістити свою штурмову компоненту. Бо очевидно, що район і летовища Саки, і тим більше район летовища Джанкоя надзвичайно небезпечне місце розташування. В принципі, і про Бельбек ми можемо говорити як про відпрацьований матеріал. Звісно, що там ще залишилась інфраструктура, деякі літаки ще залишились там, але добрі люди кажуть, що складу, де ворог ховав свої ракети, вже немає.
Так.
Він перетворився завдяки.
Пане Владиславе, але я дивлюся, ви кажете, далі, там, до Феодосії, до Керчі. Або в мене кривий циркуль, або я щось не розумію. Якщо брати ті найновіші атакамси, то там все одно і до Керчі, і до Феодосії циркуль показує, що буде добре летіти.
Я думаю, це питання часу. Справа в тому, що ми маємо певний клопіт, який поки що нам дещо заважає. В районі Феодосії розташований дивізіон комплексу С-400, систем протиповітряної оборони, по якому вже одного разу прилітало, але не так ефективно, як нам того хотілося.
Угу.
Бо ворог ще має ресурси для того, щоб відбивати деякі наші ракетні та дронові атаки.
Але подивіться, С-400 – це не панацея.
Але я думаю,
Я подивився, як от ви нарешті з'явилося відео, як працювали по балістиці цілий дивізіон С-400 на Донецькій ділянці фронту. Ви бачили, напевно, це відео, але потім один атакамс з касетними набоями і все, і дивізіону нема.
Москвина, да, бачу, да.
Тобто є шанс.
Да, декілька пускових. Шанс є, я думаю, що питання часу. Я думаю, що варто знову ж таки нагадати нашій аудиторії, що системно та методично українські сили оборони працюють над тим, щоб трохи виколупити оченятка російському ППО над Кримом, бо зверніть увагу, прильоти по підрозділам радіотехнічного спостереження в районі мису Фіолен, це район Севастополя, мису Тарханкут, це західна частина тимчасово окупованого Криму, а також по горі Айпетрі, там знаходиться один з найвідоміших об'єктів радіотехнічної розвідки, його устаткування дозволяє бачити всю акваторію Чорного моря аж до північного узбережжя.
Та, за горизонтної розвідки, так зване, так?
Там йдеться в першу чергу про устаткування, яке дозволяє здійснити ефективну радіотехнічну розвідку. А що стосується загоризонтної розвідки, то це вже відноситься до сил ядерної тріади, до сил стримування, і тут вже йдеться про дещо інше устаткування та обладнання.
Угу.
В будь-якому разі, це устаткування, яке знаходилось на території Айпетрі, воно зруйновано, знищено українського зрадника, який там був командиром частини. Це чудова новина. Пошкоджені адміністративні будівлі, будівлі для особового складу. Думаю, що чудово попрацювали. Далі буде ще.
Пане Владиславе, тепер, може, не так військову складову, просто ніколи у нас немає часу з вами поговорити, а ви ж знаєте їх всіх не лише в лице, але й в біографію. Просто дуже цікаво. Ми розуміємо, що ті, хто зрадили українській присязі, будуть першими або знищені, або втечуть з Криму в процесі деокупації. А є там ціла така когорта, от всі, ну, на чолі неї Аксьонов. Ми максимум, що пам'ятаємо по Аксьонову, що це міцний горішок з точки зору, бо він вижив. Всіх башмаків перестріляли, а він, як гоблін з Сейлему, іншої бандитської тусовки, вижив, значить крутий мафіозі. Загалом просто от Аксьонов, Константінов і всі оці гауляйтери, які у них перспективи, і може щось трошки про них, звідки воно зродилося?
То з Аксьоновим я разом вчився, він на 2 курси старший за мене, навчався в Сімферопольському вищому військово-політичному будівельному училищі, випустився, але диплому не отримав, бо він відмовився присягати на вірність народові України, а отже отримав лише довідки про те, що прослухав курс навчання.
Угу.
В принципі, це логічно і справедливо, бо навчатися йому не було часу, бо він переважно левову частину свого часу присвячив діяльності в рамках того самого згаданого вами бандитського угрупування Селім. Що стосується Костянтинова, то це бізнесмен-банкрут, якому було дуже до снаги той факт, що Росія почала у лютому 2014 року віджимати Крим у України, бо, відповідно, всі його борги, а у нього там була їх неймовірна кількість, внаслідок чого його будівельна корпорація «Консоль» мала би піти з торгівельних лотів на розпродаж заради погашення.
Ну, тобто, фактично врятували від банкротства, так, його московські окупанти?
Фактично, да. Фактично так воно і є.
Ха-ха.
І звісно, що росіяни зробили ставку на цих двох осіб. Ну, Константинов тоді був спікером кримського парламенту, а Аксьонов був представлений в парламенті, і там у нього дуже невеличка фракція була, яка складалася на 100 місць в парламенті десь з кількох посад. В будь-якому разі вони отримали відповідне повноваження, хоча на тому дуже серйозно заперечував лідер тодішніх кримських комуністів Леонід Грач, бо він марив тим, щоб очолити Крим і стати таким собі символом відродження Криму під крилом Російської Федерації.
Стикався я з ним, такий махровий сталініст. Та. Але в цьому випадку оця вся тусовка, їх там багато, в кожному місці є якась оця російська окупаційна влада, от вони всі ж вони підуть під трибунал.
Да, да.
І тут постає таке, як то кажуть, гуманістичне питання. До Кобзона чи все-таки судити?
Як встигнуть, бо насправді ми маємо розуміти, що Росія як тоталітарна держава часто густо підчищає свої закрома, тільки треба становитися та відповідати за свої вчинки, дії та бездіяльність. Я думаю, що кейс, пов'язаний з масованими арестами російського генералітету після того, як прибрали з посади міністра оборони Шойгу, тому є яскравим підтвердженням.
Угу.
Ворог не надто переймається про буття колишніх своїх псів, які забезпечили функціонування окупаційного режиму, ну, зокрема в Криму, для того, щоб менше у нього було клопоту, краще зачистити, да, немає людини, немає проблеми. Це вислів, здається, ще радянського диктатора Сталіна.
Та це Сталіна, та. Але ви думаєте, що чекісти захочуть, ну, якщо змінюється, скажімо так, мапа подій і почнеться кримська операція, тобто їх можуть просто ліквідувати, чи навпаки цінні фрукти їх вивезуть в Москву?
Навряд чи. Який від них сенс? Вони зараз корисні, коли забезпечать і працюють провідниками думок Путіна, його марень та намагань. Фактично їх руками Путін в тому числі забезпечив на першому етапі анексію Криму та Севастополя. Тому я не думаю, що вони настільки цінні кадри, щоб їх берегти і далі, чи використовувати якийсь інший спосіб. Відпрацьований матеріал за визначенням.
Пане Владиславе, дивимося, що робиться на півночі. Така була візія, ну, оскільки нам забороняють хорошою дальнобійною зброєю лупити по російській території, вони там собі спокійно нагромаджують резерви вздовж всього північного кордону. Вони звідти те луплять всім, чим можна, з російської території по прикордонню. Правда, на Харківщині вже Генштаб повідомляє, що ворог зупинений і починається контратака та своєрідна спроба витіснити їх там, де вони залізли біля Вовчанська і в іншому ще місці. Але попри те луплять і по Сумщині, і по Чернігівщині. І так виглядає, що такий довгий північний фронт може ще продовжитися і білоруською стороною, бо сьогодні до Бульбофюрера приїхав оцей дідусь кремлівський з бункера, але взяв з собою все. І Лаврова, і нового цього ідейного міністра оборони. Навіть на Фальконі сказав приїхати нашому злочинцю, який засуджений, державному зраднику Віктору Федоровичу, якого там з 22-го року не було, коли все пішло не так, коли Київ за 3 дня не пішов. Так що вони хочуть білоруський фронт, як ви розраховуєте, доштукувати до Північного фронту?
Я, з вашого дозволу, завершу історію з кримськими зрадниками у прив'язці до Харкова.
Ага.
Чому це насправді важливо? Угрупування ворожих військ, які зараз атакують артилерію та авіацію Харків, а також здійснюють прильоти по наших рідних Сумах, керує український зрадник, колишній полковник Збройних сил України Сергій Стороженко. Він, до речі, уродженець Харківської області, а до анексії Криму був командиром 36-ї бригади берегової оборони, найбільшого з'єднання на теренах Криму у складі.
Саме в Криму, так? Угу. Добре, так, а
Саме в Криму, да. Він зрадив присязі. І зараз парадокс полягає в тому, що зараз він віддає накази на удари за допомогою кабів по Сумам, а в Сумах живе його рідна сестра. Тому я думаю, що святого там нічого немає, але до відома, да, кримські зрадники, бачите, і свій слід залишили і в рамках Харківської операції. Що ж стосується безпеки, да.
унікальний виродок, так. Так все-таки по півночі, що ви бачите? Ризикнуть вони ще повторити таку вилазку, як на Харківщині, на Сумщині, Чернігівщині, дотиснуть бульбофюрера?
Мені здається, що Олександр Лукашенко, сам проголошений президент Республіки Білорусь, є чемпіоном. Насправді він чемпіон по петлянню серед лідерів пострадянських країн. Бо, здається, Путін його багато років намагається залучити до безпосередніх процесів російсько-українського протистояння, але той знаходить тисячу причин, щоб його армія не брала участь в цьому конфлікті. Сподіваюся, що і цього разу він стоїть, бо насправді, навіть якщо Лукашенко ухвалить таке рішення, а чим він буде воювати? 22-го року леву частину артилерійських боєприпасів та артилерійських систем, так само як і бронетехніки, з баз арсеналів та складів, які знаходились на території Республіки Білорусь, росіяни вивезли для забезпечення своїх наступальних операцій. Зараз білоруська армія, ну, добряче пошматована в плані наявності ресурсів, а ті ресурси, які є, точно не дозволять їм вести бойові дії інтенсивного рівня.
Ну, а якщо вони візьмуть північно-корейський БК, те, що там привіз свіженький Іл із Тегерану, там можна швидко це все відновити, скажімо так, запас БК для білорусів, а серед білорусів будуть стояти русські, вдягнуть на них білоруську форму, що не нам же вчити московського фашистського окупанта, як вони це роблять. Вони ж можуть перекинути туди резерви. В них вони є.
Ну, звичайно, може перекинути, але тільки такий рух почнеться, проєкт «Білоруський Гаюн» про це на широкий загал точно скаже. Ну, якщо не він, то українська розвідка точно про це поінформує. Ну і до того, що розвідники білоруської армії добряче розуміються на тому, що наша Волинь, Рівненщина, Житомирщина та Київщина надійно захищена.
Отам добре все окопано і заміновано, на відміну від харківських певних дзюрок. Ну, але це окрема вже історія, на яку ми запросимо пана Владислава вже до другої серії. Дякую вам, пане Владиславе. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу Збройних сил України, був гостем маркеру подій. Підписуйтесь на канал FM Галичина Аналітика, де можна переглянути нашу розмову і залишити свої думки. Далі буде.